Друзі, тотальний контроль Банкової над інформацією в Україні призвів вже до того, що державний телеканал «Рада» не соромиться поширювати відверту брехню. Днями вони опублікували два ролики про європейську і євроатлантичну інтеграцію. І це ніщо інше, як портал у паралельну реальність. Виявляється, угоду про асоціацію підписав не Порошенко у чотирнадцятому році, а Зеленський під час двадцять четвертого саміту Україна-ЄС. Автори феєричного ролика радісно рапортують, що Верховна Рада вже ухвалила євроінтеграційні закони в рамках семи вимог ЄС і маніпулятивно при цьому перераховують сім умов так, наче всі вони вже виконані. Також стверджується, що ми виконали сімдесят два відсотки євроінтеграційних завдань. Але на сімдесят два відсотки виконана тільки угода про асоціацію, яку ми виконуємо з дві тисячі чотирнадцятого року. А угода – це заледве чверть домашньої роботи, яка передбачена для вступу в Європейський Союз. Ну і два слова про систему моніторингу «Пульс угоди». Коли я, як віце-прем'єрка, створювала її за своєї каденції в уряді, то ми уявити собі не могли, що вона має передбачати ймовірне погіршення показників. А за три роки урядування урядів Зеленського у багатьох реформах, на жаль, ми відкотилися далеко назад. Згадайте хоча б децентралізацію, реформу держслужби чи публічні закупівлі. І система, на жаль, не показує цих проблем. Тому сімдесят два відсотки – це без урахування дров, яких наламали після дві тисячі дев'ятнадцятого. Ну, але ж про погане в бравурному сюжеті не говорять, а упиваються результатами безвідповідального піару, який привчає людей сприймати Європейський Союз як дійну корову. Державний телеканал «Рада» радо сповіщає, що сорок відсотків українців вірять у те, що Україна стане членом Європейського Союзу протягом одного-двох років. І через два роки, коли дива не станеться, а його, на жаль, не станеться, ці сорок відсотків можуть опинитися серед євроскептиків і сварити ЄС, на чому світ стоїть за те, що Європейський Союз не виконав порожню обіцянку Шмигаля і Стефанчука. Ролик про НАТО теж сповнений чудасій. Тут автори знову загубили купу років і ведуть літочислення від обрання Зеленського президентом. Щоправда, є таки згадка про початок взаємин між Україною та НАТО у дев'яносто другому році і про дві тисячі чотирнадцятий рік, коли уряд визнав євроатлантичну інтеграцію пріоритетом. Ані слова про партнерство заради миру чи хартію про особливе партнерство.
Запроваджено триста натівських стандартів. Армія отримала та освоїла сучасне озброєння, танки нового покоління, артилерію, системи П П О Айріс-Ті, NASAMS, Петріот та інші.
Про те, що у дев'ятнадцятому натовські реформи були насправді зупинені, як, наприклад, харчування військових, ні слова. Нині ж впровадження натовських стандартів відтермінували до кінця воєнного стану. За досягнення подаються спільні з НАТО навчання, які, нагадаю, відбувалися ще навіть за Кучми, і передана партнерами зброя. Ну, хіба ж не соромно? Перераховуються якихось сім завдань, які Україна буцімто має виконати для членства в НАТО, але я ніколи, ніде не бачила такого трошки дивного списку. Ну, що, наприклад, означає розвиток лінії комунікацій? Думаю, що автори і самі не в курсі. У глядача Ради має скластися враження, що для повного щастя нам треба ще зовсім трішечки. Виключно реформа ес бе у.
На черзі реалізація реформи С Б У, яка передбачає створення повноцінної євроатлантичної системи безпеки.
Але це теж неправда, бо ця реформа лише частина роботи, яку нам треба ще зробити. Ну і насамкінець голос за кадром співає стару медведчуківську пісню про референдум, на якому українців у тисячне запитають, чи треба нам НАТО.
Остаточне рішення буде за результатами всеукраїнського референдуму.
Неначе війна ще не дала однозначної відповіді на це питання.